Щоб захистити покоління дітей війни і дати їм можливість на схилі літ відчути більш-менш нормальне життя, Соціалістична партія України провела через парламент закон про захист дітей війни. Це вдалося далеко не з першої спроби, у запеклих суперечках.
Підтримали, проголосували, але виявилося, що ввести його в дію неможливо, тому що уряди, які були до дві тисячі шостого року, не збиралися вносити проект.
Діти війни – єдине покоління, назва якого затверджена законом. Він так і називається «Про соціальний захист дітей війни». Найсуттєвішими з пільг, що мають надаватися дітям війни, є право на двадцятип'ятивідсоткову знижку при платі за користування комунальними послугами, газом, електрикою тощо у межах середніх норм споживання, та пенсії або щомісячне довічне грошове утримання чи державна соціальна допомога, що виплачується дітям війни замість пенсії. Втім, виконували закон лише один період. Про нього сьогодні згадує ініціатор і палкий захисник Олександр Мороз.
Нарешті у дві тисячі сьомому році, у дві тисячі шостому році, коли ми розглядали проект бюджету на наступний рік, і соціалісти входили в антикризову коаліцію, ми не підтримали проект нами ж створеного Кабінету міністрів, проект бюджету до тих пір, поки там не будуть введені статті, які починають фінансування цього закону. І е, мушу визнати, що е, тодішній склад Кабінету міністрів е, прислухався до наших вимог. Буквально через два дні ми прийняли бюджет, якому передбачалося часткове фінансування цього закону. А вже на дві тисячі восьмий рік у проєкті бюджету було передбачено повне фінансування цього закону. Ми зустрілися із керівниками обласних громадських організацій захисту дітей війни і е, знайшли аргументи, знайшли можливості, щоб е, ця частина нашого суспільства в кінці кінців відчула увагу держави до себе, хай у тепер, у теперішній складний період, тим паче, що всі вони практично пенсіонери. Сьогодні ми дивимося, як наші опоненти, конкуренти, зокрема у президентській кампанії, починають говорити про те, що це вони сприяли прийняттю закону, що це вони сприяли фінансуванню цього закону. Ми не хочемо ділити славу. Ви зверніть увагу, що цей закон стосується представників будь-яких політичних партій, скажімо, прибічників будь-яких політичних поглядів. Нас не це цікавить, нас цікавить соціальна, соціальний зміст цього закону і забезпечення уваги держави до долі цих людей.
Осінь не просто пора роздумів, а й активності. Діти війни активно подають до судів і виграють їх. Вони хочуть лише одного – аби закон, який покликаний їх захищати, запрацював.
Ну, в кінці кінців суд, звичайно, я виграв, от, ну, частково за дві тисячі шостий, сьомий і восьмий. І зараз я подав свої Відповідні документи, адміністративний позов от, у, за дві тисячі дев'ятий рік. От, ну, там не знаю, як, яке рішення, то я знаю, але як воно буде виконуватися теперішньою виконавчою нашою владою, поки невідомо.
Юристи, що допомагають дітям війни, стверджують, у судах навмисне затягують з рішеннями та видачею документів.
Можу сказати, що із е, усіх позовів, що нами подані були, а це, я можу сказати, біля п'ятдесяти тисяч уже е, в місті Києві, е, можу сказати, що один, як мені відомо, позов лише програний.
Виконання закону про дітей війни, каже Олександр Мороз, лідер Соціалістичної партії України, це лакмусовий папірець того, наскільки фальшивими і кон'юнктурними є обіцянки нинішньої влади. Їхня турбота лише слова, аби заманити побільше електорату. Саме тому, маючи добре ім'я і відслуживши Україні, Олександр Мороз іде на вибори президента.
Я хочу скористатися можливістю, аби, по-перше, пояснити суть того, що відбувається сьогодні в суспільстві. Пояснити, що та страшна корупція, страшна хвороба української влади найперше не дасть можливість розвиватися в Україні. Бо сьогодні влада – це можливість розпоряджатися ресурсами, багатствами України в особистих інтересах тих, хто при владі знаходиться. Я можу під час зустрічі, я це кажу громадянам про те, як це все робиться. І треба зміни забезпечити. Тому ось я сподіваюся на цих сорок відсотків людей, хай частина з них об'єднається довкола несприйняття тих, хто йде сьогодні на вибори, щоб ми подивилися, нас мільйони, ми хочемо змін. Ми своє право реалізуємо чи тепер під час президентської кампанії, чи особливо під час місцевих і парламентських виборів, аби потім через законодавчу роботу, через зміну складу Кабінету міністрів добитися тих перемін, які потрібні вам, щоб ви знали, що ви маєте в Україні роботу, що ви маєте перспективу на достойну заробітну плату, що буде освіта безкоштовна, так як це робиться у багатьох країнах Європи, де представлені наші колеги-соціалісти при владі. Що лікування не буде збиткуванням над хворими людьми, над тими, хто потребує медичної допомоги. Тобто, що держава буде дбати про своїх людей, а не про кишені тих, хто сьогодні користується владою. Якщо ми свідомі е, таких, е, необхідності таких перемін, то ви тоді перед тим, як іти до виборчих, до виборчих урн, подумаєте, як голосувати. І задля того, щоб привернути вашу увагу до потреби необхідних змін, до того, що вони можуть бути забезпечені тільки вами, я йду на вибори, і я сподіваюся в цьому відношенні на вашу підтримку.
Діти війни мають змогу вплинути на виконання закону про свій соціальний захист. Для цього їм треба зробити останній і найважливіший крок – підтримати одноголосно Олександра Мороза на президентських виборах, підтримати того і тих, хто підтримав їх.